Минув другий уікенд серед команд Суперліги чемпіонату Дніпропетровської області з футболу сезону дві тисячі двадцять третього року. Сім матчів на цей день вже зіграно у цих змаганнях. На цих вихідних напередодні Великодня Колос на своєму полі з рахунком один три поступився команді Троїцького футбольному клубу «АгроКМР». Авангард з Лозової на майданчику зі штучним покриттям ес ем те Юрівки один один розійшовся з криворізьким Пенуелом, а Агросфера з Юрівки на молодіжному парку, що у Дніпрі, здолала Донбас з міста Донецька. Але на сьогоднішній день результати зустрічі відходять на другий план. Саме головне, що як футболісти, так і вболівальники команд можуть прийти на трибуни стадіонів, футболісти вийти на футбольний газон та психологічно відволіктись від подій, що проходять на сході нашої країни. Психологічна підготовка бійців, які зараз захищають нашу державу у складі Збройних сил України, психологічна підтримка вболівальників, які виконують зараз гуманітарну функцію у тилу, дуже важлива для всієї нашої країни. Асоціація футболу Дніпропетровської області зі свого боку доклала всіх зусиль, щоб вісім команд, вісім колективів з Донецької, Харківської та Дніпропетровської областей змогли стартувати у аматорському футболі у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з футболу та продемонструвати всій російській агресії, що футбол жив, нація жива і нація йде до перемоги. Вже цього тижня у суботу та неділю на футбольні майданчики вийдуть команди, які будуть представляти першу лігу Дніпропетровської області з футболу. Темп, Соль, Солоне, перше травня Томаківка, Магдалинівка, Новомосковський район, місто Дніпро та багато інших приєднаються до складу учасників першої ліги. Суперліга війде у свій третій тур, у якому пройде ще чотири поєдинки, а перша ліга буде налічувати в першому турі чотири поєдинки з дев'ятої команди, яка поки що буде вихідною за розкладом.
Перше ми заявилися на турнір в підтримку Збройних сил України, який проводилися в місті Дніпро. Перше наша команда Сахновщинського «Колос» брала участь в тому турнірі. Нам дуже сподобалось і состав учасників змагань, і рівень гри, яку продемонстрували команди. Хочу зазначити, що ми тоді були в фіналі, програли Донбасу, і хлопці сказали, дійсно, а потрібно ж колись відігратися. І тут така нагода випала, що ми в одній групі в Суперлізі з цією командою і з іншими командами з Дніпропетровської області, які Демонструють чудову гру, яскравий футбол. І хочеться і себе зарекомендувати, і показати також гарну гру, вболівальників своїх порадувати. Ви бачили, що сьогодні багато вболівальників зібралися, а надалі, я думаю, буде їх ще більше. І домашні матчі будуть в такій атмосфері проходити цікаві. Ну і далі вже буде залежати все від гравців, який результат покаже команда, на що ми розраховуємо. Розраховуємо, звичайно, гарно виступити, порадувати наших вболівальників, а там як Бог дасть. Команди, звичайно, дуже сильні суперники у нас. Мабуть, не хватило зіграності команди. Чому? Тому що в составі нашої команди «Сахновщинський Колос» багато ігроків, які перед сезоном дозаявилися, в склад команди війшли. І ще зіграності між гравцями, між ланками захисту, півзахисту і передньої ланки не вистачає. Я гадаю, що це буде формуватися на протязі всього чемпіонату, награність команди. І я гадаю, що рівень гри буде з кожним матчем зростати. Ну, плани, звичайно, продемонструвати свою яскраву гру як найкращу. І я гадаю, що плани в нас в призери попасти. Ну, рівень чемпіонату Дніпропетровської області, рівень суперліги, звичайно, високий. Це на кшталт рівня другої ліги чемпіонату України. Хочу зазначити, що ми, Сахновщинський Колос, проводили товариські матчі перед початком чемпіонату Дніпропетровської області і грали з професійними командами другої ліги. Провіряли ми свою молодь, свій резерв провіряли, і ми бачили рівень тих команд, і ми бачимо рівень сьогоднішньої гри команди «Агро К М Р» із Троїцького, то рівень високий. Що зараз високий рівень, що рівень команд, з якими ми грали товариські зустрічі перед початком чемпіонату, можна зрівняти. І я гадаю, що наша команда там би теж десь не загубилася б. Я не кажу вже там за якісь високі місця, ну не загубилися б, гадаю, там. Команді побажаю, звичайно, успіху, радувати своїх вболівальникам, а вболівальникам бажаю зазвичай мирного неба над головою і щоб їхня улюблена команда завжди перемагала.
Готувалися, так, і багато що виходило. В першій третині поля розвивати атаки виходило, а от е, в завершальній стадії трішечки не вистачало десь і пропустили таке щось. Ну, по-перше, в нас молода команда. Хотілося б, щоб вони розвивалися, росли. І бажаємо, щоб у майбутньому, можливо, стали професійними футболістами. Розвиток, розвиток. Дуже не вистачало гри. Ну, цілі поставило нам керівництво клубу. Є бажання заявитись на чемпіонат України серед аматорів, тому задача стоїть підготувати команду до цього турніру. Емоційно важкувато. Ми на домашньому своєму стадіоні в двадцять першому році зіграли останню гру. І всі ігри проводимо домашні, виїзні, всі ігри проводимо у Дніпрі. Тому важкувато трішки морально.
У нас хорошая команда, амбициозная, большие планы, у нас э, максимальные задачи. И так что хорошо, хорошо подобраны футболисты на все позиции, и не по одному футболисту на позицию, хорошая конкуренция. Так что по нашей команде очень хорошо, интересно все будет. А по поводу соперников, молодые ребята, видно, что обучены, учат играть в футбол, что редко в наше время, не бьют мяч, очень приятно смотреть, как они стараются играть. Немножко окрепнут, вырастут, наберутся чуть-чуть опыта, и я думаю, хорошее будущее у ребят будет. Конкуренты будут, это Донбасс, очень хорошая команда, хорошие игроки, э, тренер хороший. Так же самое могу за Орель сказать, много хороших футболистов, хороший тренер. И я думаю, вот эти две команды будут первыми конкурентами за победу в чемпионате. Я думаю, что в любом случае любая профессиональная команда будет лучше любой команды на область, какие футболисты не собирались, потому что у футболистов есть тонус, тренировочный процесс, есть конкретный план, стратегия на сезон и на игру. Но у этой команды молодой, у ребят, у них есть потенциал немножко окрепнуть. И я думаю, восемнадцать-девятнадцать лет, заявившейся этой командой во вторую лигу на сегодняшний день, такого, в какой чемпионат есть, я думаю, они будут вполне конкурентоспособны там. Если, допустим, нашей команде «Агрокомэр» дать полноценный тренировочный процесс, то есть профессиональный подход и все эти условия для этого создать, то мы можем более чем конкурировать во второй лиге на сегодняшний день, опять же, какой чемпионат. И тренируясь раз в неделю или не тренируясь, просто приезжать на игры, это очень сложно, почти нереально. Ну, если мой опыт помогает, то, конечно, я только рад подсказать, помочь чем-то. Так я просто люблю футбол, и мне нравится играть в футбол, и на каком уровне бы мне не предлагали играть после профессионального футбола, я с удовольствием соглашаюсь и готов играть, потому что соревновательный процесс и стремление к победе ты это ничем не заменишь, никаким другим занятием.
Ну, не вистачило, мабуть, е, досвіду, бо ми грали доволі організована команда, доволі такі е, досвідчені гравці були сьогодні, і вони показали свій клас. Е, Завжди, коли йде перехідний етап з юнацької ліги д- е, до дорослих, так, е, це виходить досвід. У хлопців ще немає досвіду, тому ми заявилися в цю лігу для того, щоб його придбати, і пацани вчилися на своїх помилках. І сьогодні ви самі, самі бачили, які були шв- швидкостя, і, ну, чесно кажучи, перший тайм ми всі кайфанули. Це, ну, просто забий два-два зроби, навіть не два-два, ми ще могли робити два один, три один, і це була б сенсація. Але не вистачило, не вистачило, не вистачило лише досвіду. А так, я дуже довольний пацанам і браво їм за це. Коли виходиш на такий рівень, як сьогодні Суперліга, для нас це перший та безцінний досвід. І я хочу, щоб хлопці це запам'ятали, щоб вони запам'ятали ці емоції, що вони можуть грати на рівні з такими пацанами, як команда «Агрокамер», і що вони не хуже їх, і що вони, щоб вони бачили планку, куди їм потрібно буде рости. Ось. І для ем де ес ша це дуже важливо, бо ми розвиваємо своїх хлопців, ми хочемо, щоб вони грали в командах майстрів і щоб на нас звертали в Україні, не тільки в Україні, а й за рубежом увагу, бо у нас дуже багато дітей, які вже повиїжджали різної вікової категорії, і на них є спрос. Дуже багато клубів звертається на те, щоб залишити там дітей, і ми йдемо на зустріч усім. Та наразі, на жаль, на жаль, рівень другої ліги, він трохи впав, як і весь український футбол. Ми це все чудово розуміємо, із яких обставин, бо в нас в країні війна, і це дуже хороший момент для молодих пацанів, для того, щоб вони доказували іншим, що вони можуть грати в футбол, щоб вони не боялися, щоб вони проявляли себе на футбольних полях і казали, що все-таки в Україні є хлопці, які можуть грати, і не той, скажімо так, тичок, те падіння, яке було у збірної України під час матчу з Англією, це лише такий момент, який потрібно просто пережити, і піде зміна поколінь, і наші хлопці будуть показувати, що вони вміють грати в футбол. Ці пацани можуть показати, що, на, на що вони спроможні. У них є бажання, у них горять очі. Це те, чого не вистачає зараз іноді, коли приїжджаєш дивитися матчі першої, навіть першої ліги та вищої ліги, не вистачає пацанам. От хочеться бачити іскру в очах, але це не, не, у, не у усіх пацани, пацанів є на футбольних полях. І коли ця іскра є, ми це бачимо і приємно приходити дивитися. Сьогодні, я думаю, батьки, які були присутні, присутні, та всі вони бачили, що пацани хочуть грати, що вони живуть цим футболом, як вони підтримували друг друга, як вони комуніцювали на полі та як допомагали один іншому. І не боялися йти в обіграш один в один, і показали, що у них є, вибачте, але є яйця поміж ніг.
Нарешті стартували. Вісім футбольних колективів у Суперлізі, сім футбольних колективів у першій лізі. Це чемпіонат області сезону дві тисячі двадцять третього року. Що хочеться відзначити, що це інновація і перший відкритий чемпіонат області, у якому приймають участь команди з Донецької та Харківської областей. На жаль, зараз дуже багато хлопців знаходяться на передових позиціях та захищають кордони нашої держави від російської агресії. Тому сьогодні ми можемо сказати, що лише п'ятнадцять колективів стартують у чемпіонаті області. Але ми зробили все для того, щоб хоча б Ті колективи, які збереглися, змогли вийти на футбольне поле та психологічно відволіктись від тих подій, які зараз проходять в нашій країні. тридцять у минулому сезоні, п'ятнадцять у цьому. На жаль, рівно п'ятдесят відсотків команд зараз приймають участь. В першу чергу ми завжди казали, що чемпіонат області – це перше завдання, це підготовка аматорських футболістів до професійних змагань. Але зараз можу сказати, що першочергова задача стоїть – це психологічна стійкість футболістів, тих гравців, які приймають участь. Хтось паралельно захищає кордони нашої держави, приїжджає сюди для того, щоб відволіктись від бойових дій. Хтось допомагає гуманітарно. Кожен робить свою справу у захисті України. Тут він залишає ті емоції, які потім їм потрібні для головної мети. Ну, насамперед, важко прогнозувати сьогодні фаворита, важко прогнозувати аутсайдерів. Дуже рівні команди, що Агрокомер, що Оріль, Колос, Донбас. Я думаю, не буде залишатись десь внизу і Агросфера. Я вважаю, що на сьогоднішній день рівень Суперліги чемпіонату Дніпропетровської області, не можу сказати, що підвищився, але точно не втратив той рівень, який був минулорічного розіграшу. І будь-яка з команд, яка сьогодні грає на теренах Дніпропетровщини, була би конкурентоспроможною у другій лізі чемпіонату України. Лише атестація та лише, може, якісь атестаційні моменти заважали би їм вже завтра прийняти участь, але з її спортивною складовою всі команди заслуговують сьогодні спробувати пограти у другій лізі. На жаль, рівень професійного футболу в Україні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року теж впав, і багато футболістів після розформування команд на сході нашої держави залишились без ігрової практики. Сьогодні вони приймають участь на аматорському рівні, але ми впевнені, що на цей час вони просто наберуться ще більше досвіду на нашому рівні і вже незабаром поповнять ряди професійних клубів України, а може і Європи. Для ем де ю С Ш А, для того ж Пенуела це дуже гарний досвід і для гравців, які виходять проти таких досвідчених команд, як Агрокомер, Аріль, Колос, Агросфера. Це, на мій погляд, дуже важливо для того, щоб цього року набратись досвіду, а вже у наступному зайти у професійний футбол. Насамперед ми раді вітати наших гостей з Харківщини та Донеччини. Хотілося б відзначити, що для них постійно наші двері відкриті, та Дніпропетровщина рада вітати їх на нашій землі. Ми бажаємо кожній з команди, яка сьогодні приймає участь у наших змаганнях, повернутися до своїх домівок та проводити вже наступний сезон у своїх рідних областях. Але поки російська гидота буде знаходитись на нашій землі, дніпропетровські футбольні поля будуть приймати всіх бажаючих, хто залишився без своїх чемпіонатів та домівок.